Хочете крутити hue та saturation як настоящий професіонал? Є рішення. До вашої уваги представляємо DaVinci Resolve Micro Color Panel від компанії Blackmagic. Ця Micro Color панель вам знадобиться, якщо ви красите ваші відоси. А з цією панелькою це буде набагато зручніше, ніж просто на компі. В лінійці панелек для покраски від компанії Blackmagic є три моделі. Перша — це найменша Micro Color Panel, трохи більше це Mini Panel і Advanced Panel. Вони відрізняються розміром та функціоналом. Ця нова Micro Color панель прийшла на зміну старій мікропанелі. Наявністю U S B C, вбудованою батареєчкою та підтримкою DaVinci на iPad. Має можливість під'єднуватись по Bluetooth і має надзвичайно компактний форм-фактор. Подивимось на комплектацію. В комплекті маємо цілу книжечку з Quick Start Guide, шнурочок U S B C на U S B C, саму панелечку, з літератури тут Welcome, Thank you, наліпочка Blackmagic і нагадування, що ви можете скачати безкоштовну версію DaVinci Resolve або купити DaVinci Resolve Studio за триста баксів. З входів тут є лише U S B C, за допомогою якого ви під'єднуєте панельку до компа, та модуль Bluetooth. Затискаєте, йде пошук пристроїв, і ви можете підключатися до компа або до iPad. З цікавого, в цій панельці є виріз для iPad. Тобто ви просто встромляєте сюди iPad і працюєте з панелькою на iPad, на якому встановлено DaVinci Resolve. А якщо ви долб, можете сюди вставляти свій MacBook. Якщо ви настоящий професіонал або новачок у світі грейдінгу, то ця мікроколор панелька стане вам у нагоді. Вона має три професійні трекболи та має безліч кнопочок і крутілочок, які об'єднані за логічною ознакою. І вам вистачить лише декілька разів попрацювати з цією панелькою, щоб інтуїтивно розуміти, де яка кнопочка. Прикол саме в трьох трекболах в тому, що ви можете одночасно регулювати декілька параметрів. Для первинної кольорокорекції є група крутілок і кнопок. Тут ви можете накрутити і lift, гаму, і gain, і контраст. Окрема група — це ви накручуєте pivot, середні детальки, робите Color Boost та підкручуєте Shadows. Рядом Shadows, логічно, є Highlights. Ще правіше можете накручувати Saturation та Hue, і саме крайнє — це мікс по яскравості. Якщо ви працюєте зі стілсами, тут є кнопки їх управління. Якщо ви пофарбували свій кадр, робите Grab Still і отримуєте знімок з настроєчками, ви можете його стерти або застосувати. Дуже класно, що можете перемикатись між нодами, тобто перемикнулись, накрутили, перемикнули в наступну. Також ви можете перемикатися між фреймами та кліпами. І, звісно, ви маєте кнопочки плейбека.
Щодо ціни на цю панельку. На ринку ви навряд чи знайдете панельку, яка коштує менше шестисот баксів, яка має такий дизайн, таку якість і такий функціонал. Додайте до цього можливість працювати з iPad, не мати дротів, то ви отримуєте недороге, компактне і натурально професійне рішення для вашої кольорокорекції. Отже, якщо ви хочете підвищити комфорт та швидкість роботи з кольорокорекцією, і якщо вам не потрібно велике стаціонарне рішення, то ця мікропанелька саме для вас. Берете в одну руку цю маленьку панельку, в іншу руку iPad, сідаєте в свою улюблену кафешку і погнали робити кольорокорекцію. Підписуйтесь на наш ютубчик, тікточок, інстаграмчик, залишайте свої коментарі, задавайте питання, а також заходьте на наш сайт dreamtech крапка ua і обирайте саме ту панельку для кольорокорекції, яка потрібна саме вам.